Півтисячі працівників узяли штурмом офіс авіакомпанії «АероСвіт». Вони півроку не бачили заробітної платні. Та ані керівників, ані грошей не знайшли. Шукав і Ігор Андрющенко.
Пілоти та провідники не бачили зарплатні від вересня. Прийшли брати АероСвіт штурмом, але боржник, здається, без бою.
Офис брошен.
В офісі компанії нема жодної живої душі. Двері до бухгалтерії відчинені.
Платежная ведомость на выдачу командировочных расходов экипажем за 2012 год. Вот суммы: 3000, 4600.
Документи, за якими працівникам нараховували зарплатню, складено в коробки та винесено до коридору.
Порядка 20 тысяч гривен должны каждому.
Никого нету, это никто уже не охраняет. То есть фактически сейчас вот грузчики собираются выносить это все, куда это все попадет, это просто, ну, на произвол. Потом доказать что-то, что мы слетали рейсы, будет невозможно, так как здесь лежат оригиналы.
Михайло, другий пілот, теж без зарплатні, прийшов, аби забрати трудову книжку. Його та 177 інших пілотів та провідників днями звільнили через реструктурування, але відділ кадрів виявляється неприступним.
И в дверях сломан ключ.
Михайло – єдиний годувальник у родині. Каже, він, дружина та їхні двоє дітей опинилися у вкрай скрутному становищі.
Есть два кредита, да, в том же Приватбанке, то есть я в Приват должен платить все как положено, а Приват мне деньги не платит.
Замість працівників офісу з'являються слідчі прокуратури, збирають свідчення, кому скільки заборгував перевізник. Загальний борг компанії перед людьми складає 80 мільйонів гривень. Прокуратура заспокоює, АероСвіт заплатить.
Якщо до того часу, поки буде тривати досудове розслідування, керівництво авіакомпанії не вирішить питання про погашення заборгованості, є достатньо примусових важелів з тим, щоб виплатити борг працівникам.
В авіакомпанії пояснили, спочатку планували скоротити лише частину рейсів, щоб потім стати на ноги. Але в лютому суд вирішив зупинити процедуру банкрутства «Аеросвіту» і порушив питання про можливість арешту рахунків компанії. Після цього стратегія різко змінилася.
Залучення інвестицій з метою поновлення аеросвітом регулярних рейсів втрачає сенс, через що скорочення персоналу може виявитися більш масштабним, ніж це було передбачено.
Працівники кажуть, це означає, невдовзі звільнять усіх, бо як не буде рейсів, не буде і роботи. Не зважати на банкрутство і якнайшвидше судитися з «Аеросвітом» за власні гроші, радять юристи.
Якщо вимоги інших кредиторів не можуть бути задоволені під час розгляду справи про банкрутство, то вимоги щодо сплати заробітної плати, вони задовольняються під час самої процедури банкрутства. Тобто люди не повинні чекати, поки закінчиться банкрутство, а можуть вимагати, щоб їм заробітну плату платили вчасно.
Юрист радить усім українцям, яким не виплачують зарплатні, йти до суду, бо за нинішніх законів працівник майже цілковито отримає свої гроші. У разі з «Аеросвітом» або з рахунків компанії, або ж після її ліквідації і розпродажу майна. Ігор Андрющенко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.